Щорічно 18 травня, у День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу та у День боротьби за права кримськотатарського народу, в Україні згадують трагічні події 1944 року. Страшний злочин радянського тоталітарного режиму, внаслідок якого понад 200 тисяч кримських татар примусово депортували у віддалені регіони Середньої Азії. Десятки тисяч з них загинули в ешелонах смерті та в місцях спецпоселень. Це жахлива трагедія цілого народу, який втратив свою батьківщину тоді і сьогодні потерпає від жорсткого насилля російської влади. 79 років тому радянська влада скоїла свідомий злочин, аби знищити національну ідентичність і корінний народ України. На цьому наголосив у своєму зверненні голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук до Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. У 2014 році, після незаконної анексії Криму, Російська Федерація вдалася до старих методів, розпочала системні репресії, вибіркове правосуддя та усвідомлене переслідування кримськотатарського народу. І знову-таки мета не змінилася – знищити корінний народ України. Це історична риса росіян й історичне прагнення винищення за національною ознакою. Лише перемога над абсолютним злом здатна поставити крапку в історії злочинів. На жаль, кримські татари, чия історія сповнена несправедливості, болю і боротьби, знову зіткнулися з політикою етноциду. Історія повторилася знову, зазначив голова Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин Андрій Задорожний з нагоди цієї трагічної дати. Але Крим – це Україна, і вже зовсім скоро національний прапор неодмінно замайорить на півострові. Кожен корінний мешканець Криму буде знову вільно господарювати на власній землі, на своїй історичній батьківщині. А кожен, хто причетний до жахливих воєнних злочинів, вчинених у нашій країні, гарантовано постане перед судом та понесе покарання. Пам'ятаємо та не пробачимо. За час війни парламентські політичні сили навчилися стримувати свої політичні амбіції і домовилися працювати як одна фракція, заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук в інтерв'ю нашому телеканалу. Це та ідеологія, що об'єднує сесійну залу під час голосування за важливі рішення для країни і для нашої перемоги, зазначив спікер, розповідаючи про особливості роботи депутатського корпусу в умовах російської агресії. За його словами, український парламент наближає вступ України до ЄС та активно працює над євроінтеграційною програмою законопроектних напрацювань за 35 напрямками. Водночас визначальною складовою цього періоду, як наголосив Стефанчук, стала ефективна міжпарламентська діяльність українських депутатів.
Спочатку у нас, ви знаєте, був великий вояж щодо отримання Україною кандидатського статусу до Євросоюзу. Після цього ми зараз працюємо над питаннями, які пов'язані з формулою миру президента України Володимира Зеленського. Ми працюємо над питаннями створення спеціалізованого трибуналу. Ми працюємо дуже успішно над питаннями визнання Голодомору геноцидом українського народу. Я хочу сказати, що за останній рік кількість парламентів збільшилась вдвічі, ніж за 32 роки до того. За один рік Кількість парламентів вдвічі збільшилась. Крім цього, ми зараз активно працюємо над питаннями, пов'язаними з озброєнням.
Щороку в 3-4 травня Україна відзначає унікальне національне свято – День вишиванки. Популярності святу додає сприйняття вишитої сорочки як оберегу українського народу. Втім, цього року, коли триває російська агресія, День вишиванки має особливе значення. Одягнена вишиванка 18 травня є символом незламності українського духу. Так українці демонструють свою ідентичність, заявляючи, що ми вільний народ. Українська вишиванка – це перший у світі QR-код, написав на своїй офіційній сторінці у Фейсбук спікер українського парламенту Руслан Стефанчук. Вишиванка – це лише наше. А за своє ми боролись і будемо боротись. Своєю чергою перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко стверджує, що вишиванка – це символ вільних людей. Вона втілює в собі нашу історію, духовність та єдність. Кожен візерунок розповідає нам про наше минуле і веде нас у майбутнє з гордістю і натхненням. Вишиванка вишита у нашому серці, написала на своїй сторінці у Фейсбук заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Парламентський телеканал «Рада» доєднався до святкування Дня вишиванки і влаштував флешмоб. Колеги одягнули вишиті сорочки на знак єдності всього народу, адже вишиванка – це унікальний потужний оберіг, у якому зафіксовано генетичний код української нації. Для України важливо мати в партнерах країну, яка поважає наш суверенітет і територіальну цілісність, зазначила заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк по завершенню свого робочого візиту до Азербайджану. Вона акцентувала увагу і на тому, що Азербайджан пройшов дві війни, зміг побудувати міцну армію і повернути свої території. Ця країна сьогодні вже має надійних військово-політичних союзників – Туреччину, Ізраїль та країни арабського світу.
Азербайджан не заявляє публічно, не засуджує агресію, він не доєднався до санкційної політики, але тим не менше для нас було важливо сьогодні використати цей майданчик, тому що на ньому були присутні колишні країни, колишні республіки Радянського Союзу. Нам було використати дуже важливо цей майданчик, тому що були дійсно присутні країни глобального півдня на ньому. Це і Єгипет, і Марокко, і Саудівська Аравія, і Алжир, і Південна Африка, і так далі. Тому для нас було, звісно, важливо донести правду, голос правди про Україну, про те, що відбувається тут. Важливо.
Олена Кондратюк звернула увагу і на досвід цієї країни в реінтеграції і відбудові територій, а також питання ветеранської соціальної політики, реабілітації військових та цивільних. В Україні щомісяця зростає кількість ветеранів, учасників бойових дій. І до кінця війни їх чисельність сягатиме 5 мільйонів, зазначили учасники круглого столу, що відбувся у парламентському комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Держава повинна забезпечити належний рівень життя українців, які боронять нашу країну.
Стосується ветеранської політики, забезпечення реабілітації, спортивного лікування, забезпечення житлом як ветеранів, так і сімей загиблих ветеранів, ветеранів взагалі, сімей загиблих, померлих наших захисників.
Влада має започаткувати нову ефективну модель соціального захисту ветеранів, а саме забезпечити ефективний перехід від військової служби до цивільного життя, насамперед тих військових, які через важкі поранення не можуть повернутися на фронт.
Одна із законодавчих ініціатив, які підтримав Комітет з національної безпеки, це безпосередньо демобілізація людей з інвалідністю першої та другої групи, які, можливо, буде на цій сесії, на цьому засіданні, тобто йти на голосування. І, відповідно, це законопроект направлений на те, щоб там у нас виходить так, що безпосередньо військовослужбовців десь приблизно 2000 людей з інвалідністю першої та другої групи, і вони можуть демобілізуватись, тому що є певна колізія, скажімо, можна демобілізуватись, якщо там хтось із рідних першої групи, а якщо сам, ну, не можна. І, відповідно, цю колізію прибираємо.
Питання, які сьогодні найбільше хвилюють військовослужбовців, це покращення їхніх житлових умов. На квартирній черзі на сьогодні перебуває майже 6 тисяч військових, тоді як держава може забезпечити житлом тільки 2,5 тисячі родин.
Запровадження запуску відповідних механізмів пільгової іпотеки для наших категорій під 7%. Я думаю, що найближчим часом будуть підготовлені відповідні кошти, видатки для реалізації відповідної програми. І ми почнемо, вже запустимо більш масштабно цю програму для того, щоб дати можливість через єОселю подавати заявки і приймати участь у відповідних програмах іпотеки. В подальшому також будемо працювати з міжнародними партнерами для пошуку і залучення додаткових інвестицій від міжнародних партнерів для погашення відповідних відсотків замість нашої категорії.
Демобілізовані військові будуть забезпечені робочими місцями, обіцяють у владі. Ба більше, ветерани зможуть працювати у держструктурах. Народні обранці разом з урядовцями готують відповідні законодавчі зміни. В Україні з'явилася нова офіційна професія. Молодіжний працівник відтепер опікуватиметься питаннями української молоді. Відповідна законодавча ініціатива була ухвалена ще 2 роки тому. І попри війну молодіжна політика активно розвивається, вважає автор закону Олександр Санченко.
Закон запускає Український молодіжний фонд, незважаючи на повномасштабне вторгнення. Зараз відбувся добір наглядової ради, вибирається дирекція, і це буде інституція, яка напряму вже в цьому році буде підтримувати ініціативи молоді, як ми знаємо, яких є дуже багато, які дуже важливими для того, щоб підтримувати і по волонтерству, і тимчасово переміщених осіб.
Вітчизняна молодь сьогодні бере активну участь у розбудові політичної інфраструктури. На сьогодні, зокрема, вже діє молодіжний центр при Офісі президента. Наступний осередок найближчим часом розпочне свою роботу і при Кабінеті міністрів.